Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. У нас сьогодні спецвипуск, який присвячений питанню безпеки. Дуже важко зараз нам розуміти, що, можливо, в нас Різдво буде знову з блекаутом. Так це чи ні, давайте ми зараз подивимося. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт, привіт. Так. Зараз. Ну, дивись, чи планує ворог до Різдва? Давай так, згадати нам Різдво, я це по-іншому не скажу. Да, планує, да, планує. Чи вийде у ворога? Чи вийде у ворога? Поки не зовсім зрозуміла історія. Я тільки не можу зрозуміти, з чим це напряму пов'язано, чи це пов'язано з якоюсь можливістю чи технічною стороною реалізації у них, да, чи, ну, ти зрозуміла, що я маю на увазі, там, я не знаю, чи піде у них там за планом, чи ні, але якусь масовану штуку вони на грудень готують.
Угу.
Тут не обов'язково до свята, але, блін, готують. І на Різдво випадає, да, тією однією із загрозливих точок, коли може щось летіти, да, і сипатися на голову.
Угу. В мене питання по безпеці наших областей. Сумщина, Харківщина, Київщина, Дніпропетровська, Одеська, Миколаївська область, Херсонська, зрозуміло, що там буде пекло в грудні місяці. Жителі Херсонщини, подумайте стосовно того, щоб на цей час все ж таки, може, до родичів з'їздити чи виїхати з Херсонської області, бо дійсно обстріли будуть пекельні. Давай подивимося, от Харківська, Сумська область, Чернігівська область, Київська область.
Да, зараз. Давай з Києва почнемо зараз. Київ, Київська область. Летіти щось по Києву буде. Буде спочатку наче поменше, потім побільше, але в планах у ворога прощупувати Київ і намагатися по Києву довбать є на період грудня. От, тому Київ і Київська область, майте це на увазі, бо у ворога ви в планах є на обстріл.
Угу.
Так, Чернігів і Чернігівська область зараз.
Дивись, окрім також загрози на обстріл або якихось пролітань, як мінімум повз Чернігівську область, вже не перший раз випадає диверсійні якісь поползновення ДРГ групи цієї всієї історії.
Угу.
Тобто лазити ще й в довісок будуть там в Чернігівській області, тому маємо це на увазі. Суми та Сумська область зараз. Також ДРГшники, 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 лазять ДРГшники. Прикордоння, зрозуміло, є загроза для міста Суми, є загроза для області, є загроза для області, причому якби типу віддаленої від кордону області, тобто не ближче до них, а далі від них, за Суми.
Угу.
Тобто тут маємо на увазі, що вони, якщо будуть цілити, то кудись отуди, в той бік, якби від Сумщини, там, де не подалі від кордону.
Угу. Угу.
От, так, зараз. Харків. Ну, по нам опять щось летить, понімаєш, ну то ж класика жанру. То область у спокої не цей.
Угу.
Тоже тут якісь загострення і в області, ну це фронтові, там Куп'янське, оця вся історія. От, летить щось, ДРГ також угрупування, якісь, слухай, якісь нагнітання, ми таке вже бачили і чули. Можливо, за грудень по Харкову і області знову почнуть, знаєш, розповідати все, капець, ідуть у наступ, будуть, ну, ти поняла, оцей весь двіж.
Угу. Угу.
Ми таке вже бачили. Ну, типу, нічого для нас нового у цьому немає, ми таке вже бачили.
Угу.
Тому там харків'яни, область, тримаємося, єднаємося, ми таке вже чули. Не віримо до цьому, як його, не віримо інформації, мені сказав кум, брат, сват, дід, коротше, і там двоюродний дядька, що за війну ще сиротою лишився.
Угу.
Оце давайте зразу ми.
Угу.
Достовірність мені сказала кума, прибираємо.
Давай подивимося Хмельницьку область і Старкон.
Зараз. Ну, дивись, диявол випадає як загроза для Хмельницька, Хмельницької області. Випадає і диявол, і вісімка, і вісімка жезлів, тобто є у нас загроза, знову переважно нічний час у нас, до речі, щось стосується якихось об'єктів, і це скоріше не зовсім про інфраструктурне, щось дуже-дуже робоче, що працює, як конвейер, тому майте на увазі, хто там
Угу.
Угу.
У нас у Хмельницькій області, що це стосується не скільки інфраструктури, скільки чогось іншого.
Одещина.
Зараз. В Одесі, в самій Одесі, в мене одразу випадає в цілях тема правосуддя. Можливо, це якась установа міська.
Угу.
Тобто тут одразу правосуддя, тобто якась державна установа чи якась подібна типу штука. Це те, на що у них є якийсь, я так розумію, план. По Одеській області загроза також є, але я так розумію, що тут може пролетіти, не долетіти чи змінити курс, знаєш, ну, типу над Одеською областю. Але от у самій Одесі одразу випадає правосуддя. Тому це про щось, про держустанову.
Миколаївська область.
Дивись, Миколаївську область зараз вони буквально наче вивчають.
Угу.
Я так розумію, шукають тих, хто щось зіллє по Миколаєву чи по Миколаївській області. В мене більше поки що по Миколаєву <clears throat> випадає тема, пов'язана із, ну, скоріше за все, збиванням або цілили в одне місце, влучили не туди. В мене по Миколаєву є загроза саме, ну, людських, ти зрозуміла, якби, ну, коротше, людських жертв, тобто влучання в звичайну людську інфраструктуру мирно.
Угу.
І це якось не те, щоб супер спрямоване, це скоріше як ризик чи при збиттю, чи кудись цілились в одне місце, промахнулися, потрапили в інше.
Угу. Дніпро і Запоріжжя.
Ну, на саме місто Дніпро вони взагалі постійно там скалять зуби, воно, я так розумію, вони агресивно на нього налаштовані максимально, наскільки це можливо. Щось уже винюхали вони по Дніпрові та по Дніпропетровській області, уже щось винюхали, уже щось, якоюсь інформацією володіють, уже планують, як зробити рицаря мечів.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, що атака на місто Дніпро і десь намагання гамселити по важливим об'єктам самої Дніпропетровської області, у ворога такий план прослідковується. Тобто вони вже щось там нарили.
Угу.
Курви. Звісно, це ж хтось поздавав. Зараз Запоріжжя і Запорізька область. Зараз. Область може постраждати від чогось достатньо хаосного. Я так розумію, це із-за фронтових, ну, ти зрозуміла, прилягань до фронту, це називається, обпуляли просто тим, що є, з якогось РСЗО по області, куди достали, куди вгамселили, тобто якась така хаотична історія.
Угу. Угу.
Саме місто Запоріжжя є, я так розумію, в списку, так скажімо, на атаку, бо рицарь мечів також вийшов. І також стосується це не тільки інфраструктурного, а й колеса фортуни, тобто чогось достатньо робочого. От, робочого. Тому я ж кажу, ця атака, яку планує РФ, вона пов'язана не тільки з тим, щоб нам потушити світло, а якнаймога більше завдати нам військової логістичної шкоди. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Давай подивимося ще Вінницьку.
Ну, у нас Полтава, у нас є Полтава, Черкаси, давай так по карті просто.
Давай Полтава, Черкаси і обов'язково Кропивницький, да.
Кропивницький. Зараз подивимося так, що по Полтаві зараз. Полтава і Полтавська область щось пов'язане із дорогами, з колесницею, можливо, якимись шляхами, якоюсь такою історією. І другий момент це може вказувати на пролітання через Полтаву транзитом, для того, щоб понакружляти над Полтавою чи Полтавською областю, полетіти на якусь другу область.
Угу.
У мене просто такої прям яскравої для Полтави страшної загрози для Полтавської області поки немає, але щось над ними літає. І щось...
А от дивись, якщо говорити Полтавська, там поруч Черкаська область.
Да.
Якщо говорити за Черкащину, давай ще окремо подивимося і Умань, бо вони постійно хочуть вгатити.
Зараз подивимося, зараз.
Дивись, буквально на сьогоднішній день на Черкаси випадає от таке, знаєш, і взагалі і на Умань, і на Черкаси, на Черкаську область випадає 50 на 50. У нас якісь плани є, ми щось знаємо, але ми ще не прийняли рішення, вони знаходяться буквально в підвішеному стані у цьому питанні, як ми будемо реалізовувати те, що ми там напланували. Чи будемо ми реалізовувати це в цей обстріл, чи будемо робити це окремо. Тобто тут по Черкасам вони ще, і по Черкаській області загалом, вони ще наче не определились, розумієш, з тим, чи будуть вони їх займати при якомусь такому масиваному обстрілі, чи відкладуть це питання на трохи на пізніше. Так, Кропивницький, зараз подивимося, Кропивницький. Опять над головою Кропивницького літає всяке різне гівно. Щось дрібне.
Угу.
Скоріше за все, на Кропивницький вони вирішать направити або не дуже значну кількість, або БМПЛА, тобто безпілотники. Тобто воно випадає от по пажу мечів, це не зовсім про ракети, або, я ж кажу, це незначна кількість, або це взагалі про безпілотники.
Угу.
Тобто така дрібна, мерзонна, мерзетна атака по Кропивницькому, дрібна.
Ну, вони їх так кошмарять, щоб вони не розслаблялися.
Так, що? Да. Да, таке мерзотне-мерзотне. Що у нас з тобою?
Вінниччина.
Житомир та Вінниця.
Да.
Вінниця і вище Житомир. Зараз подивимося. Вінниця зараз. Ну, король мечів по Вінниці і Вінницькій області. І слухай, причина цього короля мечів і жезлів, знову, які летять на голову, чиясь двійка кубків. Тобто, це якась паскуда, щось уже точно передала і злила. Причому випадає карта ностальгії. Таке вже, як дуже схоже, що було.
Угу.
Дуже схоже, що було. Тому, Вінниця, майте оце на увазі. Будь ласка, що у нас уже таке було, і вже якась тварюка щось злила по Вінниці та Вінницькій області.
Угу. Ще є Житомирщина, Рівненщина.
Так, Житомир, так. Та, да, я ж там теж на карту, бачиш, кошу одним оком, щоб косоглазія.
Я вже на пам'ять знаю, прикинь.
От, тому зараз. Так, що у нас файне місто Житомир?
Є якісь, ну, в мене теж тут, дякувати всім на світі, по Житомиру мінімальні, на даний момент часу, мінімальні загрози по Житомиру, по Житомирській області. От, тому тут єдине, що в мене випадає, це більше якісь, можливо, прикордонні оці, знаєш, там загострення, чи теж як ДРГ, чи якась подібна історія.
Угу.
Але в мене так більш-менш спокійно для Житомира. Так, Рівне. Рівне і Рівненська область зараз. О, Рівне тут такі захисні позиції, слухай, в мене таке враження, що Рівне там на дибах все, що могли відкопати, відрить, я не знаю, з болотів достать, Рівне все дістало і такі, ми готові, ми готові.
Бурштин не віддамо.
Да, ми готові, все, капець, ніхто не пройде, нічого не буде. Є в планах Рівне, воно пов'язано із сонечком, тобто ми розуміємо, що вони, скоріше за все, будуть отуди, в ті края цілити, от для того, щоб викликати у нас, як, знаєте, там, скажімо так, ті ураження, які влекуть за собою відключення значної частини, да, бо зав'язана інфраструктура.
Угу. Угу.
Така загроза у нас дійсно є по Рівненщині, тому майте це на увазі. Так, що у нас там з тобою?
Ну що, Львівщина?
Да, Луцьк, Львів, давай так, а тоді поповземо нижче туди по карті.
Давай. Угу.
Так, Луцьк і Львів зараз. Так. Так, ну по Луцьку тут дякувати всім, і силам ППО, мабуть, також, і всім на світі, поки мінімальні загрози для Луцька і області у нас там мінімальні.
Угу.
Що Львів зараз? Є цілі у Львові 100%, одразу вежа вийшла.
Угу.
Одразу вежа вийшла. Є цілі у Львові, причому такі зараза із-під кишка. Мені здається, що, знаєш, наче воно летить на Львів, потім розвертається, потім знов, от знаєш, якось...
Знову маневрує.
Да, мерзотно.
Угу.
Маємо це на увазі, бо по Львову точно якісь цілі є, і вони щось по Львівщині планують. Тому Львів, майте це на увазі.
Угу.
Так, що у нас з тобою? Тернопіль, Хмельницький, Франік.
Да. Хмельницький ми вже дивилися.
А, да, точно.
В нас Тернопіль, Івано-Франківська область лишилися.
Тернопіль. Да, Тернопіль, і, ну, у нас Ужгород там ще, і ці, і Чернівці.
І Чернівецька область. 4 області.
Да, давай тоді, да, ти так, Тернопіль. Що у нас Тернопіль?
По Тернопільщині в мене також більш-менш мінімально, наскільки це можливо, по загрозах. Так, <clears throat> Франік. А от по Франіку одразу вивалилася королева мечів. Королева мечів і знову колесниця. Знову, скоріш за все, може щось пролітати над Франківськом.
Угу.
Тобто є якийсь...
Скоріше за все, на Львів, коли буде летіти.
<laughs> Да, тобто тут є такий момент. Тоді у нас Чернівці.
І Закарпаття.
Да, зараз. По Чернівцям у нас також більш-менш мінімальний якийсь, ну, ризик, да, тобто тут не так загострено.
Угу.
І Закарпаття. Закарпаття, Ужгород зараз. Тут також більш-менш спокійно. Тому більш-менш спокійно у нас по Закарпаттю.
Сейраш, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні подивилася розклад по областям. Шановні українці, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і підтримуйте наших захисників. Ті, хто зараз нас боронять, ті, хто зараз бережуть наш сон ціною власного здоров'я, ціною власного життя, дуже потребують вашої підтримки. В описі до цього відео є баночка. Будь ласка, задонатьте хлопцям на реби, тому що вони мають нас захищати і мають бути непомітними для ворога. Сейраш, дякую тобі. Підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайки і до нових зустрічей.